Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі, парки бренду Eskubi. Матеріал нейлон та поліестер. В лоті 6 одиниць. Вартість лоту 1200 гривень. Собівартість однієї одиниці 200 гривень. Розмір від XL до XXL. З розміром XL буде одна одиниця. З розміром XXL буде 5 одиниць. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.